Добрий день. Я Паталаха Олена Валеріївна, кандидат медичних наук. Зараз знаходжуся в місті Сєвєродонецьку біля приватного підприємства «Естетик Центр». Медичний центр має ліцензію на всі види стоматологічної практики. Затишна атмосфера, досвідчений персонал, лікарі-стоматологи з великим досвідом.
Це відео було зроблено у Сєвєродонецьку ще до повномасштабного вторгнення. Його нашій редакції надіслала власниця нині зруйнованого медичного закладу Олена Паталаха. Жінка виявила бажання стати героїнею рубрики «На характері», адже після того, як Сєвєродонецьк захопили росіяни, вона перебралася до Києва і відкрила тут нову сучасну клініку. Поїхали, подивимося. Що ж, ми на місці. Ходімо знайомитись з героїнею. Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Олено, я думаю, що перш ніж ми зайдемо і подивимося, як ви облаштували свою клініку в Києві, давайте почнемо з того, що було в Сєвєродонецьку. Я так розумію, що там у вас був також успішний бізнес медичний.
У нас був власний будинок, і в нас була клініка, був бізнес, був, була рідна домівка, в якій ми спокійно ростили трьох дітей і створювали такий собі простір для того, щоб всім було комфортно.
Але комфортне життя у Сєвєродонецьку перервала Росія.
Коли були обстріли, ми ховалися в підвалах, звісно, потрималися десь приблизно днів десять. І потім було прийнято майже спонтанне рішення виїхати. Поїхали спершу в Дніпро. Чекали, що так, як і в чотирнадцятому році, все буде швиденько, війська нас звільнять і ми повернемося. Не повернулися. З Дніпра поїхали в Хмельницький.
Далі в Ужгород, до батьків. Там пані Олена влаштувалася на роботу викладачем стоматології. Тоді ж дізналася, її будинок у Сєвєродонецьку тепер руїна. Подивіться самі, ось так він виглядав до повномасштабного вторгнення і ось на що його перетворили росіяни.
Це зруйнований будинок. Будинок зруйнований повністю.
Те ж саме сталося і з медичним центром, який у Сєвєродонецьку пані Олена відкрила ще у дві тисячі п'ятому році. Ось так він виглядає нині в окупації.
В клініку вільний доступ, абсолютно відсутня стіна за моїм колишнім кріслом. І все це зруйновано, все це винесено, що можна, і зруйновані вікна, звісно, що нема вікон. І це єдина частинка цього будинку, яка ще більш-менш зі стінами, а зверху всі поверхи зруйновані.
Та пані Олена вирішила, життя має тривати, тож переїхала до Києва та вже тут відкрила нову клініку.
Запрошую вас.
Ходімо. Добрий день. Тим часом всередині на пані Олену вже чекають пацієнти.
Родом я з Лисичанська. Зараз проходжу військову службу у Збройних силах України. У мене є можливість безкоштовно в профільній клініці, які, але я, мій вибір прийти сюди, і я знаю, що тут зроблять все добре, і претензій в мене не буде.
А все тому, що у клініці, запевняє стоматологиня, працюють лише кваліфіковані спеціалісти. Усі вони також переселенці. А коли вам вдалося відкрити тут цю клініку? Виходить, яка у вас була перерва, щоб зрозуміти?
Перерва була десь рік. Рік.
Ну, вам довелося якісь кредити брати, щоб це все зробити?
Е, ні, мені не довелося брати кредити, але мені допомогли дуже мої друзі, які мені надали певні кошти для того, щоб я викрутилася в цих ситуаціях. Це кошти на придбання установок стоматологічних. Інша людина дала кошти на ремонт.
Але у борг. Тож, аби компенсувати витрати на обладнання, ремонт та оренду приміщення, треба багато працювати, каже пані Олена.
Мій день розписаний дуже щільно, залишається декілька годин на сон і все. Мені вдається поєднувати керівництво і практику, тому що в мене є власні, ну не власні, мої пацієнти.
Та колектив невеличкий, але перевірений.
Я працюю з Оленою Валеріївною з дві тисячі сьомого року. Працювали в Сєвєродонецьку, а потім перемістились разом до Києва. А зараз у нас чотири лікаря, стоматологи, стоматолог, хірург, терапевт, медична сестра. Взагалі нас десь чоловік шість.
Я родом з Лисичанська.
Два роки тому я переїхала до Києва примусово. Я побачила повідомлення у Фейсбуці Олени Валеріївни, що вона вже відкривається.
Я нікого не шукала з моїх співробітників. Вони самі приліпилися до мене. Вони поруч зі мною крокували тоді і зараз. Ми тут не тому, що там погано було, ми тому, що нема там де бути. Там нема України. В Україна територіально так, але там зараз тимчасово окуповані території. Ми з задоволенням би повернулися туди з величезним. І тому всі мої дівчата, вони просто згуртувалися поруч зі мною і все.
Не можу вас відпустити без традиційного побажання для наших глядачів, зокрема для переселенців, які також переїхали в інше місто, але ну, поки що не знайшли себе. Що б ви їм могли побажати?
Залишайтеся, будь ласка, сильними, незважаючи ні на що. Ви можете багато що зробити в своєму житті. Це правда. Поруч нехай будуть люди, які вас підтримують. Знайдіть таких людей. Їх немало, і вони готові вам простягнути руку допомоги. Якщо що, приходьте до нас.
Історія Олени, яка після окупації не полишила улюблену справу і відновила бізнес у новому місті, справді надихає. Якщо ви також родом зі сходу України або Надазов'я маєте цікаву історію і хочете поділитися нею з нами, напишіть нам в особисті повідомлення і, можливо, наступним героєм рубрики «На характері» станете саме ви. Але перед цим не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу».